Христос Воскрес! Всіх вітаю. Трохи покатаємось сьогодні. Зараз так, чого не їдемо? Ручку крутимо і не їдемо. Чого не їдемо? Є два варіанти, навіть три. Перший — це заблокований, гальмо заблоковане, треба відпустити. Другий варіант — це ручник, якщо затягнутий, також нікуди не поїдемо. І ще один варіант це тут є такі, покажу, щоб ви розуміли. Це кінці, ну, кінцевик такий. Бачите, ось він. Він витягується вниз. Зараз може ближче трошки. Ось вони, два штучки, бачите, вон? Ось вони. Два штучки. Зверху такі біленькі от, пальчики на пружинках. Оце вони, якщо вниз трошки відтягну, відтягнуться, то вже нікуди ми не їдемо. А, і тут є момент е, з приводу підтяжки гальмів. Якщо ми підтягуємо гальма задні, то <clears throat> е, він може витягнутися вниз. Ось, бачите, він підтягнувся вниз і все, і вже ми не будемо їхати нікуди. Тому тут варіант або пружинку трошки розтягнути, або е, повернути назад, виходить, гальма, тобто послабити їх. Ну, якось так. Ну, добре. Не про це відео. Погнали.
Да, там якщо трохи вітерець задуває в мікрофон, то вибачайте, поки ще не купив а, мікрофончик хороший, щоб, щоб вітер не задував в нього. Так, вид назад. Ось. Це у нас ще болтається оця спинка. Я думаю, вона мене вже трошки дістала, ця спинка. В тому плані, що вона робить отак. То я хочу е, зробити так, щоб тут був якийсь фіксатор, щоб її можна було так раз, ось тут зафіксувати, якийсь, може, засов чи щось таке зробити сюди. І вона тоді так робити не буде. Бо вже, чесно, надоїла. Чи я її зніму взагалі, чи щось отаке зробити, щоб... Бо всю дорогу вона оце пищить і пищить. Не допомогло, сюди підкладував резиночку таку. Не допомогло. Так, ну добре, то таке. Так, ось такий вигляд має наш красунчик. Ви там в коментарях пишіть, якщо може якийсь ракурс, може знизу, може зверху. Не знаю, як вам там хочеться його побачити. Обов'язково ставте вподобайки. Обов'язково ставте вподобайки. Бо я дивлюсь, що ну, там п'ятсот тисяч переглядів є, а вподобайок тридцять. Ну, вам що, жалко? Чи вам просто лінь поставити, ну, цю кнопочку нажати? Там же ж один раз її потрібно нажати. Один раз. Ну нажміть один раз її. Я ж для вас стараюсь. Я ж вам знімаю. Ну, таке. Мені ж ніх, ніхто не, не платить ніякі кошти взагалі. Це все безкоштовно.
Я ж тільки для вас. Просто ділюсь інформацією, показую вам, щоб вам було цікаво. Ось такий у нас ліс. Зараз поїдемо далі. Ще подивимось. Якраз на закаті. Все красиво. Якщо там відео е, в поганій якості, то також пишіть е, в коментарі, я буду покращувати. Бо я знімаю Full H D. Не знаю, як у вас там картинка. У мене наче непогана. Але стоїть тридцять кадрів. Може, це замало буде. Тому давайте так. Пишіть, якщо що, то добавлю. Так, ця штука працює. Я тільки що їхав по піску, по сухому. І взагалі нічого не попадало в обличчя. І ніякі піщинки не летіли, нічого. Чудово взагалі. То мені сподобалось. Поки мені сподобалось. Але я, може, щось дороблю. Там ще бризговичок поставлю ось сюди. Отут попереду, бачите, на переднє колесо. Бо тут він, це виходить бризговик задній. Ну, бо ніякого не було наперед. Я поставив хоч, ну, хоч якийсь. Тому з задку, з задка сняв, там, бачите, ззаду є, а попереду, виходить, на цьому немає. Ну, то таке, то там неважливо. От коли тут летить в обличчя пісок, то воно якось неприємно. Але я думаю, що тут, навірно, напевно, зніму і поставлю сюди щось поширше, якось поцікавіше. До речі, цей крило, оце, воно тут піднімається вище. Бачите, тут є кріплення, ось мій палець. Оце отвір для кріплення. Тобто його можна відкрутити і вище підняти трошки. І получиться тут зазор більше, і він вище стане. Не знаю, може це допоможе. Ну, якщо що, то майте на увазі, що його можна вище, нижче. Кому як сподобається. Добре, не будемо про таке всяке. Так, е- тут я зараз не виключаю запалення, щоб подивитися, скільки проїду. Е- зараз по нулях, а якщо я виключаю запалення, то, е- получається, одометр він анулюється. Тому я не виключаю, будемо кататися, дивитися, скільки накатаємо. По вольтажу також все видно. Тобто якось так, їдемо далі.
Так, пішов я в закат. Так, задній хід. Задній хід. Треба трохи розвернутися. Опа. Ні, ну гальма в нього. Я думаю, на камеру було видно. Задні гальма, блін, вообще прекрасні. Просто прекрасні. Блін, ну ліс, короче, вообще крутий. Бачите, тут молоді сосни. Вообще круто. Сухостоя повно. Але ж, бачите, такі вже трохи повалилися навіть. Так. А ну зараз ми станемо трохи. Подивимось, що тут у нас. Трохи так познімаємо для вас відосик. А ви лайки ставте, лайки побільше ставте. Бо ви якось жалкуєте, я не знаю. Хто не підписався, підписуйтесь. Бо це треш якийсь, ну. Взагалі, я не розумію, що так важко, чи. Ну. Якщо не подобається відео, так і пишіть. Що не ставлю лайк, бо не подобається відео. То ставте дизлайк хоч, хоча б. Я набагато не претендую. Ну, гальма я підтягнув задні, то воно, звісно, да, тормозить зачетно взагалі. Круто тормозить.
Круто тормозить. Такий, ну, хто хоче брати е, собі таку техніку, ну, в принципі, непогана річ. Ну, звісно, да, багато недоробок. Багато треба чого дороблювати, е, перемазувати, змазувати. Дуже багато всього регулювати. Тут є такі ще штучки. Це такі, якби по типу, як замочок. Бачите, він туди, там погано видно, правда. Він туди, там такий пальчик ось. І він за той пальчик, а пальчик у нас на, на самому кузові, виходить. І ми оце чіпляємося ним і вниз потім раз, щоб по типу кузов сам не відкрився, бо він піднімається вгору. Я хочу зняти ці штуки, бо вони, коли їдеш десь е, так з боку на бік перевалюєшся, то вони роблять отак. А їх ще й дві, тобто з кожної сторони. То воно якось, блін, це тарабаніння, ну, щось мені воно не подобається. То я хочу їх зняти, вони там, правда, не зйомні, вони там на закльопках. Але я думаю, що я відріжу ту закльопочку і зніму. А коли потрібно буде, то просто на болтик з гаєчкою поставлю і все. І питань немає. От якось так. Акумчики норм, живуть. Отакі акумчики дванадцятивольтові. От. п'ятдесят вісім ампер годин. Непогані, непогані. Тягнуть, їдуть. Ну, взагалі. Я поки що я повністю задоволений. От. І колеса норм. І їде скрізь по піску. Я вже показував, там було відео в мене, як я заїжджав в пісок. І, ну, да, трошки буксує, трошки там потрібно лопатою підкопати там. Але, в принципі, якщо приловчитися, то можна і не копати нічого лопатою. Він виїжджає, я його нагрузив піском до повного майже, і він спокійно виїхав з піску. Він був, можна сказати, застрявший в цьому піску, і він спокійно з нього виїхав, тому, тому що, виходить, привід на два задніх колеса одночасно. Тобто задніх два колеса постійно гребе. Вони заблоковані між собою. Але коли ми в поворот входимо, вони якби питаються відблокуватися. І нам легше в поворот входити. От. Але все одно є такий момент, що ми, коли різко хочемо десь отак по бездоріжжю різко повернути вліво, на швидкості десь двадцять, то переднє колесо, воно якби трохи вперед все одно протягує його, бо задні колеса грибуть і то штовхають передок. Непогана техніка, блін, їде прекрасно. Їде прекрасно і під горку, і з горки, і гальм, гальм, гальмів хватає. Все якби чітко. Е, по світлу, світло взагалі чудове. Тут, блін, вообще оптика стоїть лінзована. І оці бокові з лінзами, бачите? Там такий світодіодик, лінзи. Оце ангельські глазки такі тут. От. І тут також лінза у нас. Ну тут тільки одна лінза і все, нічого більш немає. Але е, хто рукастий, то сюди можна понаставляти всяких лент світодіодних взагалі повно. Що хоч можна сюди ліпити, воно все розбирається. От, я її ще не розбирав, але воно тут не важко. Все розбирається і все це робиться. От, тому якось так. Так, погнали далі. А вже темніє. Темніє, темніє. Зараз подивимось, що в лісі у нас робиться. Ось порізав дерева. Погнали. Погнали далі. Так, скільки там у нас? О, вже один кілометр, бачите, є. Вже один кілометр намотали. Дуже не газую, бо тут дорога така, блін, вообще погана. Ой! Не, не дуже дорога. Ой, підкидує.
Трохи. Та, ёлки-палки. То яма, то якийсь горб, то, то ще щось. Зараз виїжджаємо з лісу. Подивимось, що тут у нас. Ну, тут, бачите, тут таке поле гарне. Таке гарне поле. Проїдемося ще. Бачите, було, було чистенько, було все нормально. Вон уже якісь люди. Мабуть, люди. Чи може я помиляюсь? Це вже свалка, виходить. Зараз побачимо, що вони там насмітили. Гальма. Гальма, так. Блін, такі кущі, кущі цікаві. Бачите, вже листя розпускається, все вилазить, все зеленіє, все хоче жити. Так, і покажу вам, бачите, що оце вже, бачите, що зробили. Ну, це я вам показую для того, щоб ви розуміли. Зараз я не виключив. Получається, не виключив задній хід. От. Показати вам, щоб ви розуміли. Може хтось впізнає своє сміття. Але я думаю, що ніхто нічого не впізнає. Ой. Я не знаю. Нащо ви це робите? Взагалі не зрозуміло. Нащо ви це робите? Тут також, бачите, якесь залізяче. Ну от на що ви його сюди приперли? Якесь коріння. Ну так, багато дуже коріння дуже багато. Ні, оце я розумію, для чого тут його викинули. Тут була дорога, виходить. Бачите, і дерева поваляли. І накидали коріння, просто щоб росіяни, чи як їх назвати, Вони тут не їздили. Вони ж скрізь їздять. То все позакривали, щоб вони не могли їхати. А навіщо оце? Оце явно, щоб не для них. Хоча, може, вони залишили? Ну, вони таке залишають, да. Тут я згодний. Вони таке люблять залишати після себе. Да. Але ви такого не робіть. Бо це, виходить, ну, ви в себе в державі, на своїй землі, якщо ви так робите, то ви трохи не праві. Я вам так скажу. Ви ж в себе вдома на кухні на підлогу не кидаєте сміття? Чи кидаєте також? Чи в кімнаті, може, там під, під диван? Ну, якщо так, ну, то я не знаю, що вам сказати. Але я такого не роблю. У мене під диваном чисто і на кухні також. Ось таке поле в нас. Вже щось засіяли. Чи, мабуть, кукурузу, чи може підсолнух. Але закат, звісно, дуже крутий. Да. Це гарненько виглядає. Да, вже темніє. Картинка стає не дуже якісною. Тому їдемо далі. Так, ручник зняли. Так, щось не дуже виходить знімати. Треба когось попросити, щоб хтось побігав поруч да познімав. Бо і сидіти, їхати, і, і знімати, бігти поруч. Це я не знаю, як це так можна зробити. Так, що там у нас? Один кілометр. Зараз ще прокатимось. Може, два буде. Ох ти, ну тут дорога, звісно, така не дуже, да. Кочки, ями.
Йолки-палки. Але гарно. Ох ти, чуть не врізались у гілку якусь. Березка стоїть. А ні, це я буду вже знімати, мабуть, завтра, бо сьогодні вже темно і картинка взагалі не дуже. Дуже не дуже. Ой-ой-ой, ще ями. Ні, картинка погана. Все, зараз буду виключатися. Так. Ну, тоді на все добре. Вподобаєчку не забудьте поставити. І всього вам найкращого. Зараз ще вам зніму трицикла, щоб ви на нього глянули трохи. Під кінець. От, бачите? Отак ми і катаємось. Ну да, картинка вже паскудна. Все, лайк обов'язково, підписочка, хто не підписався. А хто підписався, молодець. Всього найкращого вам.